На Волині чемпіонат України з французького боксу «Сават». До Луцька з'їхалися найкращі спортсмени з 9 областей України. Серед них є й хлопці та дівчата різного віку. Як відбувався чемпіонат, дивіться далі. Атмосфера у спорткомплексі ВНУ імені Лесі Українки неабияк напружена, адже кожен учасник тривалий час готувався до змагань. Перемогти на чемпіонаті поставив собі за мету і волинський спортсмен, вихованець клубу «Воїн» Іван Пасич. Скажіть, будь ласка, переживаєте от перед боєм зараз?
Та ні, настроєний серйозно, виграти потрібно і все.
Довго тренувалися?
Так, довго тренувався, потрібно виграти.
Ну, бажаємо вам успіхів.
Дякую.
Перемогу отримав спортсмен синього кута Пасич Іван, клуб «Воїн».
Дуже багато емоцій зараз від виграного поєдинку, тому знав, який суперник, він дуже серйозний. Я давним-давно спостерігав його за його боями. От. Але знав, що буду з ним битися, підготувався і виграв. Завжди найважче це перший раунд, тому що ти підлаштовуєшся під суперника. Це перший раунд як розвідка. Спочатку потрібно подивитися, що, як, туди, сюди, і тоді вже атакувати. Перший раунд був тяжко, бо потрібно було думати, що робити.
Участь у чемпіонаті взяли спортсмени різного віку, вагової категорії, а також статі.
Брав участь у змаганнях області, їздив раніше також на чемпіонати України в Одесі, займав місця перші, були також треті, тобто бронзові місця. От недавно відвідав міжнародний турнір в Будапешті, зайняв третє місце в розділі АСО, легкому розділі. І готувався як? Відвідував тренування, тренер давав завдання, і ми готувалися. Коли немає змагань, і це просто тренування, то ми тренуємося 3 рази в тиждень. Це тренування проходить до 2 годин. Якщо є якісь змагання, йде підготовка, то стараємось займатися кожного дня, там так само до 2 годин.
За моєю спиною зараз розпочнеться бій, в якому беруть участь дівчата. Зараз ми подивимося, як він пройде. Однією із переможниць на чемпіонаті стала і Андріана. Французьким боксом «Сават» дівчинка почала займатися ще у зовсім юному віці. Нині на рингу вона показує неабиякі результати.
Андріана, на неї! Ще! Андріана, ще! Андріана, ногою, ногою! Голову ногою!
У мене супер враження, я дуже рада.
А за дівчинку то не переймаєшся, так їй трішки недобре стало.
Ми з нею подружки, то я думаю, вона мене пробачить. Це ж все-таки такий спорт.
Рада, що сьогодні отримала таке почесне місце.
Угу, да, дуже.
Батьки твої гордяться?
Да, мною мама дуже гордиться.
Підтримати учасників чемпіонату прийшли й інші спортсмени волинських спортивних клубів.
Я прийшов підтримати своїх одноклубників.
Але ти також займаєшся, так?
Так.
А вже колись десь брав участь в якихось змаганнях?
Так, в Івано-Франківську брав участь на Івано-Франківської області перше взяв і на чемпіонаті України по бойовому самбо взяв третє.
Сама почала ним займатися в 2015 році, починала з кікбоксинга.
Волинянка Анастасія Коновальчук – майстерка спорту України з французького боксу «Сават».
Зараз я діючою спортсменкою.
Починаючи із 2015 року, дівчина почала своє становлення у цьому виді спорту. І уже цього року спортсменка представлятиме Україну на світовому чемпіонаті, який пройде у Саудівській Аравії.
На всесвітні ігри, які відбудуться в Саудівській Аравії. І, власне, одне із
Заохочення та розвиток молоді у спорті в такий складний для України час вкрай необхідний, вважає спортсменка.
від Волині відібралося в нас по результатам минулого чемпіонату четверо спортсменів. Наш регіон почав так, ну, набирати обертів, і це вже вдруге, коли ми вирішили провести все-таки в Луцьку чемпіонат України. Завдячуємо нашим партнерам, дуже вдячні їм за підтримку, за допомогу, за те, що вони тут зараз поряд допомагають нашим дітям, дорослим в тому числі, все-таки приймати участь, формувати збірну для того, щоб уже в 2023 році у нас 5 крупних стартів, це 2 чемпіонати світу серед молоді і серед дорослих, чемпіонат Європи, всесвітні ігри. І наші волиняни, наші діти, дорослі студенти даних вузів будуть приймати там участь.
Чемпіонат України відбувся завдяки багатьом партнерам. Зокрема, співорганізаторами змагань виступав Луцький національний технічний університет, Волинська обласна військова адміністрація, Волинський національний університет імені Лесі Українки та Міністерство молоді та спорту. Самі ж спортсмени наголошують, що перемога у поєдинках для них – це не лише призові місця та нагороди, але й можливість вийти на європейський та світовий рівень у цьому виді спорту, чого ми їм, звісно ж, і бажаємо.